Вітаю, що ви зібрались. Сьогодні така збірна, напевно, OTT-оптимістів, хто слухає, можливо, серед вас є OTT-песимісти. Поговоримо, знаєте, про майбутнє OTT, що буде в майбутньому, та й про теперішнє в тому числі. Хочеться згадати, така історія, пам'ятаєте, в час, коли з'явилися мобільні телефони, вони такі були кнопочні, щось вміли робити, багато по них дзвонили. Поступово, поступово, поступово смартфони їх витіснили і, власне, трохи змінилося споживання самого телефону. Да? То, в принципі, з OTT, щоб довго не ходити, історія така доволі схожа. Да? Він трошки так з'явився, не замінював, не замінював, і зараз є така історія про те, що оптимісти говорять, що лінійне телебачення відмирає, всі будуть дивитися OTT. Дійсно, майбутнє за OTT. І сьогодні трохи про це поділимося даними, як про це знати, що майбутнє за OTT. Такі супер-мега-оптимісти вважають, що там з приходом OTT і Big Data в розумінні, власне, великих даних, коли прибори самі будуть про себе все розказувати, буде зрозуміло все, що хто дивиться, то, що ми маємо зараз, відпаде необхідність в додаткових дослідженнях. Якщо десь так років за 50 вперед думати, можливо, да, можливо, там за 20, коли штучний інтелект зможе розпізнавати і ваш вік, і що ви робите, і ваш стан емоційний і так далі. Можливо, дійсно від досліджень можна буде відмовитися, але на тому етапі, на якому зараз ми перебуваємо, щоб отримати розуміння про OTT-дивлення, важливо мати ці дві складові, так? Дані від приборів, а з іншого боку, все рівно мати можливість проводити дослідження, щоб розуміти, хто ці глядачі, власне, скільки їх, та, тому що прибори приборами, у нас є там 5 чи 6 гравців OTT-шних, 3 великих, ми про це знаємо. Дані перетинаються, не перетинаються, тому, власне, все рівно потрібна така собі пробірка калібровки, в якій вдасться зрозуміти, що і де відбувається. І от з 23-го року, там, з нашою з Big Data ініціативою Сергієм Юлійовичем, ми почали проводити засновчі дослідження. Багато з вас бачили результати. У 23-му році ми там 3 тисячі людей з копійками опитали, у 24-му теж 3 тисячі. У 25-му, коли вже здавалося, що це не дуже потрібно, ми провели теж майже 2 тисячі опитувань. І, власне, вони дозволяють нам говорити про ті дані, які ми бачимо. Про те, що все буде майже OTT, це такий перший тренд, тому що да, у нас про тренди сьогодні. З 23-го року до 25-го на 34% збільшилась кількість користувачів OTT. Чому це важливо? Тому що так ми маємо провайдерів, які знають, скільки реєструється, знають свою базу абонентів, а з іншого боку є ще користувачі, які ось тут і зараз на одному телефоні, на двох телевізорах можуть користуватися. І зараз у 25-му році, станом на серединку 25-го року, провівши Мені здається, доволі хороші дослідження, майже 48, 49, 50, як я люблю прості цифри, да, майже 50% населення всієї України споживає телевізійний контент вже через OTT. Да? Пам'ятаєте, ця історія, з якою я говорив 2 хвилини тому, про те, що поступово кнопочні телефони, називаємо це так, да, старий спосіб поширення телевізійних каналів, заміняється смартфонами, які OTT-шники. Звичайно, в 2024 році був такий собі пік, з 36 до 46%, да, вискочило. Далі та швидкість починає трошки зменшуватись нарощування. Зараз ми майже маємо 50% використання OTT як способу отримання телевізійних каналів. І це ще не все, тому що другий тренд, який підтримується, це говорить про те, що навіть за останні 3 роки на 40% збільшились серед користувачів використання великих екранів як джерела отримання телевізійного сигналу. Да? Тут і зараз ми говоримо, власне, поки що про споживання, таке невдале слово, лінійного контенту, тому що в OTT він теж не зовсім лінійний, ти можеш майже всі канали подивитися в таймшифті, відмотати, перемотати, тому споживання такого телевізійної історії вже більше половини, 53% респондентів вважають, говорять нам про те, що вони дивляться канали, використовуючи OTT-платформи на великих екранах, тобто на телевізорах. І в продовження третій тренд, він мій самий улюблений, він звучить про те, що споживання контенту через OTT – це єдине споживання, яке росте. В цьому місці, да, можете подивитися на графіку, важко сказати, де воно там росте. А насправді воно росте завдяки тому, що воно не падає, да, воно стабільне. Да? Як розуміти цей графік, ми бачимо 4 основних способи отримання сигналу, там з 2013 року проаналізовано. І якщо ще навіть вернутися у 2020 рік, то на 30% більше середнього люди, які мали Т2 або які мали цифровий кабель, дивилися канали більше. Да? Тобто Т2 як спосіб отримання сигналу і цифровий кабель були джерелами, які стимулювали людей дивитись телевізор більше. Якщо ми зараз вернемося в 25-й рік, то ми бачимо, що платформи плюс-мінус всі знаходяться в приблизно схожих обсягах споживання контенту. І завдяки тому, що раніше OTT був трохи нижче, зараз ми бачимо, що OTT зберігається чуть нижче середнього, але загалом вже використання OTT як способу отримання сигналу, воно споживає можливість людям дає споживати більше контенту. Да? Тобто, зрозуміло, що це пов'язано з тим, що майже половина населення вже використовує OTT, і їхні звички є стандартними. Да? Тобто користувачі OTT – це, в принципі, знаєте, таке класичне антимаркетингове слово, всі українці, да? Тому що половина населення це майже включає в себе всі групи. Якщо піти далі, то у нас є такий революційний скачок 25-го року, про який точно всі говорять, це поява доступу до OTT платформ з безкоштовним можливістю користування. Якщо базуватись на наших даних дослідження, то, власне, близько 40 3% користувачів, які зараз говорять про те, що вони мають OTT, користуються OTT, і OTT для них є джерелом отримання телевізійного сигналу, це ті, хто не платять абонентської плати. А якщо подивитись по провайдерам, бачите, тут є такі Megogo, Світ, Київстар і решта, можна побачити таку креативну лінію про те, що чим менший за кількістю бази провайдер, тим більшою серед його споживачів є частка тих, хто не платить за використання. Воно теоретично має два пояснення. Математичне, тому що якщо ти великий, то відповідно в тебе є велика абонентська плата, і ті, хто до тебе приходять, їм важко розчинитись. Да? Тобто, умовно, якщо ти великий стакан, в якому вже налито багато чогось смачненького, то доливати туди води, частка води буде невелика. Якщо ти великий стакан, але заповнений чуть-чуть, то доливання в нього води, відповідно, створить тобі частку тих, хто є водою або не платить за абонентську плату, набагато більше. А про що це говорить? Да? В цьому місці є оптимісти про те, що думають, що ось такий можливість доступу до безкоштовного контенту, воно привабить людей з кабеля, з Т2 чи з інших платформ почати користуватися OTT. Є в цьому певна логіка, але з іншого боку є і зворотній бік. А це про те, що ті, хто раніше платив або платить, вони бачать, що є можливість дивитися все більше і більше контенту безкоштовно, і, можливо, це їх штовхає на попробувати конкурентів, да? Тобто, якщо у тебе є платна підписка мова, подивитися, що там показує Київстар ТБ. І поступово-поступово є така зона риска, що кількість користувачів OTT, звичайно, буде зростати, OTT буде домінуючим способом отримання сигналу, але він, в свою чергу, може перетворитися на такий собі цифровий Т2, да? Коли тобі не треба платити ні за що, крім інтернету, доступу в інтернет, і отримувати 100, 150, 160, 170 різних каналів, які називаються фастами. Тому якщо подивитись на продовження четвертого тренду, це про фасти. У 2023 році ми запитували, чи знають користувачі, що таке фаст-канали, то ми отримали близько 2% респондентів, які змогли сказати, що вони знають, що таке фаст-канали, і в додатковому уточнюючому запитанні підтвердити, що вони дійсно розуміють, що таке фаст-канал. Вже в 2025 році, хто був на презентації Big Data Awards, близько 14% респондентів вже знають, що таке фасти і можуть їх пояснити. А споживання тут на криві, якщо подивитися, дані Big Data з 2022 року, тут ми взяли три категорії. Загальні канали, бачите, така синя крива, всі решта об'єднані в купу туди і жанрові, і дитячі, і анімаційні, тобто все, що не загальні. І канали FAST, які почали умовно там з'являтися з середини 2024 року, і зараз близько 20, пам'ятаєте, що я люблю круглі цифри, щоб легко запам'ятати, близько 20% всього часу споживання всередині OTT припадає на фаст-канали. Тут представники Мегого можуть в себе в голові покрутити, що типу, а Мегого у нас не так, у нас 21%.
Світ ТВ може все порахувати, але в принципі те, що дає Big Data, воно дає зрозуміти, що час, витрачений на споживання фаст-каналів, він доволі змістовний. І якщо подивимося, знову ж таки, вернемося на криві загальні канали проти решта, звичайно, в першу чергу, поки що на цьому етапі, фаст-канали від'їдають від решта, тому що по своїй суті вони є такими жанрово-нішевими, і зрозуміло, що вони конкурують з іншими нішевими, не сильно впливаючи на показники загальних каналів. Тому четвертий тренд продовжується, фасти ростуть, але вони паразитують на нішевих каналах, які контент теоретично, який зараз є у фастах, міг бути доступний на платних каналах нішевості. Зараз він доступний на безкоштовних каналах, і за які платити не має великої необхідності. І перехід від четвертого тренду до п'ятого, він теж пов'язаний з тим, що якщо ще в 2023 році, це перший стовпчик, ми фіксували, що в середнього респондента, в якого є OTT, в нього було 1,5 підписки. У 2024 році їх було 1,4, тобто не сильно там статистична значимість, але вже в 2025 році ми бачимо, що підписок, за які респондент платить, їх стало 1,2. Да? Тобто є історія про те, що тобі достатньо одної платної підписки, тому що з'являється можливість на інших платформах користуватися фастами, тобі вже немає необхідності, як в старі часи, мати якісь дві підписки. Да? Тобто контенту стає настільки багато, і він доступний. І в продовження трендів, да, тож ми йдемо в такій логічній динаміці, є користувачі Netflix. А в цьому місці ми з Сергієм Юлійовичем дискутували про те, що це така спірна теза, платять ті, хто любить платити, так? Але її можна на даних побачити. Так? Якщо зрозуміти, що весь цей кружочок – це наші користувачі Netflix, їх можна поділити на три категорії. 48% тих, хто платить за Netflix, вони не користуються жодним видом, неплатним чи безплатним, OTT-провайдерів з великої трійки. Світи, Київстар, Мігого. З іншого боку, 38% серед тих, хто має Netflix, мають хоча б одну платну підписку OTT. Да? Тобто 38% Netflix абонентів все рівно шукають доступ до телевізійного контенту на якихось OTT-провайдерах, топ-3. І з іншого боку, є ще 14% тих, хто користується Netflix, які стверджують, впевнені, можуть підтвердити нашим опитуванням через верифікацію, що вони користуються одним з трьох або всіма трьома безкоштовними доступами до OTT-контенту. Тобто Netflix на 100% не задовольняє їхню потребу, і ми бачимо, що 52% користувачів Netflix заглядаються ще на платформи OTT. Якщо піти далі, YouTube Premium, в цьому році ми в 25-му дуже добре поміряли користувачів YouTube Premium. YouTube Premium, бачите, трошки інакше. У них 60% вважають, що YouTube їм вистачає, тому що це не Netflix, YouTube він більш широкий. І далі ми побачимо, є частково сіро-піратським. І 28 з тих, хто мають YouTube Premium, вони платять також хоча б за одну підписку з топ-3, і ще 12 заглядаються на підписки Безкоштовні, називаємо так. Тому звідси теза про те, що платять ті, хто люблять платити, вона частково, мені здається, справедливою, тому що, ось бачите, в тебе є YouTube Premium, більша частина з цих двох кольорових сегментів платить хоча б за одну підписку, і аналогічно з Netflix. Якщо піти далі, піратити стає не модно, знову ж таки, тому що це такий прихований тренд, можливо, про нього ще ніхто не говорив, це поява безкоштовного контенту в фастах, вона тобі полегшила доступ до контенту і нема необхідності вже піратити. З іншого боку, тут скажете, що є там чисте небо, чисте небо 2, боротьба з піратством, закриття сайтів, піратити стає складніше, складніше, але в принципі ми зафіксували, що дійсно у 2025 році 35% респондентів більш-менш регулярно звертаються до сіро-піратських сайтів. Цікаво є динаміка YouTube, внизу це бачите YouTube сіра зона, а серед цих 34% 47% YouTube називають як основним джерелом, де вони дивляться контент безкоштовно, і під контентом мається на увазі фільми і серіали. Да? Тут це історія про те, де ви дивитесь фільми і серіали. Є історія, про що нам говорить Big Data. Колись в старі часи був такий напіванекдот, напівісторія про те, що ідеальний бізнес Netflix – це мати підписників багато, і щоб вони ніколи не включали телевізор, щоб твої сервери, ну телевізор мається на увазі, щоб вони ніколи твоїм Netflix не користувалися, але регулярно платили абонентську плату, щоб твої телевізори, твої сервери віддихали і не витрачались електрика і все інше, а ти заробляв гроші. Колись в свій час і OTT-шний бізнес теоретично був схожий на це, да, щоб не перевантажити сервери, але абоненти капали і капали. Але з появою фастів, зміни монетизації, коли у тебе з'явилося все більше і більше реклами, і OTT-сервери почали сервіси почали заробляти на прямій рекламі, в тебе з'явилася необхідність, щоб респонденти, користувачі вмикались регулярно на ті чи інші канали, щоб бачили, контактували з рекламою. І якщо подивитись, то ми бачимо в 2024-2025 році TVR, то що називається, тобто час споживання телебачення в OTT, він формально скоротився. А формально скоротився він чому? Тому що в 2024-2025 році та кількість користувачів OTT суттєво збільшилась, але не всі вони є щоденними користувачами. Да? Якщо у 2023 році ми бачимо пік 47% користувачів включали телевізор в середньому хоча б кожного дня, то зараз паса спустилася до 26, 27, 30 в хороші сезони. І все рівно ті, хто включає телебачення, вони, якщо вже включають в OTT, то вони близько 3,5 годин у 2025 році, тому що не настала осінь. Коли буде повний 25 рік, ми побачимо, що воно вернеться на 4 години. Тобто, якщо ти вже включив OTT-шну яку історію, ти приблизно 4 години в середньому в день проведеш з OTT-провайдером. Власне, таких 8 історій. І якщо їх зібрати докупи, то рано чи пізно все рівно нас чекає об'єднання провайдерів і їхніх даних, да, тобто те, що зробила Big Data ще давно-давно, була першою, і, власне, шлях Big Data, він нікуди не дінеться. В певний спосіб провайдерам треба буде об'єднуватись даними, верифікувати їх, проводити ці засновчі дослідження регулярні, щоб розуміти, що відбувається з ринком, і, можливо, в певний момент створення такої собі історії, де певна вибірка буде сформована там, не знаю, з 20-25 тисяч абонентів ОТТ, яких можна буде верифікувати, досліджувати, на основі яких можна буде отримувати надійні дані про ОТТ споживання, тому що, власне, через великі обсяги контенту, велику кількість каналів і розвиток фастів, який ще точно 2-3 роки буде продовжуватись, жодна телевізійна панель будь-яких розмірів вона не зможе поміряти таку кількість каналів. Тому рано чи пізно навіть вимірювання Т2 і кабеля, яке не піддається вимірюванню ОТТ, його треба буде поєднувати з даними ОТТ, тому що вже, напевно, у 2026 році ми будемо мати близько 55-60% споживання телевізійного контенту через ОТТ, і ОТТ, власне, стане тим ядром, навколо якого можна буде поєднувати збір всіх телевізійних даних, щоб репрезентативно, чітко і точно розуміти споживання навіть оцих маленьких фастовських каналів, які можуть мати там 150-200 глядачів, яких жодним панельним дослідженням виміряти не можна буде. Дякую, що послухали. Запитання можна задавати в Телеграмі, так далі, і дискутувати, продовжувати. Дякую.